Всім привіт! Приїхали в Аврору. Зараз будемо дивитися, що є цікавенького. Завжди мене питають, в якому я місті. Це є в описі каналу. Я з Кропивницького, в який магазин їжджу, це колишній джерельний. Асортимент відрізняється в різних магазинах, бо не все можна виставити. Да? І іноді це просто такий, знаєте, кругооберт. В цьому магазині це з'явилося, в інших нема, потім в цьому це вже розкупили, в інших з'явилося. Тож, якщо прогулюватися <laughs> періодично в магазин, ви знайдете все, що треба, а якщо ні, шукайте і замовляйте це на сайті. Ідемо. Так, цікава автоматична, бачите, ось така подача миючого засобу на губку для миття посуду 119 гривень. Хто шукає оці змінні ганчірочки? 49 гривень, але це ж треба знати, яка швабра у вас, чи підходить, чи ні. 59 гривень, ось такі в мене було. Вони, здається, практично всі універсальні, тільки довжину треба дивитися. Ну, тут не вказана довжина, але я думаю, ви будете знати. І 55 гривень ось така змінна насадка для натирача. Ганчірки для миття підлоги, до речі, дуже класно мити підлогу. 49, 39, 19. Відрізняються трохи розміром ці найбільші, ну і, можливо, якістю. Ось ця якась дуже синтетична. Різні ганчірочки для кухні, для скла. Тут 24, теж для скла 29. Фрекен Бок 55. Оця в мене є прям непогана. І я в машині витираю, оце, знаєте, коли запотіває скло, щоб довго сильно не чекати, доки воно прогріється взимку. Ось таким протираю. І якийсь набір ганчірочок. Ну, от я всі щупаю, і не завжди вони мені подобаються, бо іноді вони, ну, занадто синтетичні. Я розумію, що будуть погано вологу в себе вбирати, дивлячись, для якої мети ви будете використовувати. Рушнички, ковдри, комплект постільної білизни 299 гривень, бязь двоспальний, бачите, дуже бюджетний, поліестер. Ну, що поробиш? Яка ціна, така і якість. А от рушники я собі брала і мені сподобалося. От навіть покажу. Ось такого плану я брала рушники і прям непогана якість. Вони не дуже щільні, але нормально, знаєте, таке набите. І дуже класно, бо вони швиденько просихають. Тут навіть є 299 гривень 70 на 140. Я брала один раз за 190, другий раз за 170. От саме з таким візерунком в мене два класні. Якщо б знайшла такий для рук, то я б теж його взяла. Узбекистан, здається, виробник.
Плед флісовий 249 гривень, менший, мабуть, 219. Різні. Подушки я вам показувала, було багато. Дивіться, залишилася одна за 149 гривень. І ось такі декоративні подушки 109 гривень. Ну, зроблені, скажімо так, у мене є трохи питання. Хоча, якщо так ставити, то не відрізниш від тих, які в Епіцентрі. Вони там, здається, по 250 гривень, якщо я не помиляюсь. І ось така з ефектом шкіри з одного боку. 80. Ні, це подушка бублик. Ну, давайте підемо подивимося, скільки вона коштує.
Це ж тут зразу?
84. На акції відро ось таке велике. 12 літрів. 84 гривні і кошик 59. Чому немає білого? Бо в мене миючі засоби іноді підтикають на пральній машині, я б сюди б поставила б їх. З миючих засобів, дивіться, ось такий провош. Це та сама фірма 2К, що це Wash and Free, ви знаєте, я його беру доволі таки часто. 119 гривень, взагалі ось така велика ємність, дуже дешево відпирає, нормально. Якщо ви знаєте, там не занадто брудний одяг, прям рекомендую. І я алергік, то дуже добре вимивається з одягу, що не залишається його. І потім ніяк не впливає на шкіру. Я навіть не ставлю додаткове полоскання. По миючим засобам також багато на знижках. Лоск для кольорового 215 гривень, 15 циклів прання, 2,25 кг. Савекс 109 гривень, 1,2 кг, 8 циклів прання. От порівняно з гелем, прям набагато менше в порошках циклів прання. Так, що це? Рідкий який засіб для прання 34 гривні. Зовсім, бачите, такий маленький. Але можна спробувати Гала аквапудра. Майже 2 кг, 12 завантажень, 188 гривень. І аквапудра для кольорового 300 гривень, 24 циклів, 3,6 кг. Також ополіскувач Ленор. Бачите, в залежності від аромату 96-99, ну, дитячий гіпоалергенний 96, прям дешевше, ніж звичайний, гарна акція. Капсули Персіл 159 гривень, лоск 199, 199 Персіл.
А, це Перволь 159 гривень. І Перволь прям гарна ціна на нього зараз. Я сплутала з Персилом. От також мені подобається, що оці сіла капсули, бачите, 299 гривень 35 штук, 12,99. Можна взяти отак, спробувати, чи сподобається, чи ні, 9 гривень. Аріель на знижках 185 гривень, але я підходжу і в мене прям, я відчуваю цей запах, починає дуже сильно дерти горло. От я раз взяла і <laughs> я вам скажу, що одна капсула, всі інші просто віддала, бо неможливо. Додали ще новорічного, знаєте, отак я сюди частенько приїжджаю і <laughs> постійно бачу, що там розбирають, що купують. Давайте подивимось. Статуетка новорічна, 34 гривні. Дитячі пляшечки різні, 55 гривень. Ну, я тут скажу, хто не боїться дітям купувати такі саме пляшечки. Це чашка поїлка. Давайте закриємо. Ще ось такі, хто це, їжачки, мабуть, 44 гривні на знижки. Ну, і ось такі різні 55 поїлка, це дитяча пляшечка 84,44. Чому кажу, чому не боїтесь? Тому що все-таки це продукція, яка повинна бути якось сертифікована. Ось ці морожениці 49 гривень. От якраз зараз саме час їх купувати, бо влітку ви їх потім не знайдете. Ось такі дитячі тарілочки, які будуть до столика прилипати, і дитина їх не змахне. Це пляшечка дитяча з пластиковим декором 64 гривні. Також ось якийсь такий набір portable для, ну не знаю, портативний, <laughs> тобто, щоб кудись його з собою брати і годувати дитину десь. А, тут бачите, ще і два варіанти декору. Так, а оце прям цікавеньке для тих, хто любить все зберігати. Пластиковий універсальний кошик, органайзер в якусь шухлядку. Бачите, тут навіть так і намальовано, я ще не побачила, а вже зрозуміла для чого. Ну, хазяйки оцінять, да? Бо дуже зручно таке все зберігати, і косметику свою, і бачите, тут є трохи більше 77 гривень, але вони, ну от щоб ви розуміли висоту. Наприклад, якби він був плаский, отакий і такий в комплекті, мені прям дуже-дуже зараз би зайшло б.
Цей відділ ми з вами вже обдивилися, нічого новенького, мені здається, немає, але є. Кулінарні нержавіючі форми. Що тут? Трикутник, коло і наче квадрат, але з такими кругленими кутами. Для салатів, для формування, там, подачі якихось страв. Знаєте, дитині отак от подаш страву, і вона вже їсть геть інакше. 55 гривень. Ось такі для печива, якщо будете імбирне печиво, пряники саме випікати, 19 гривень. Металеві ось такі кексики, форма 12 гривень. Паперові форми коричневі, але я не бачу, щоб були коричневі. І набор форм для випікання 34 гривні. Ось такі от. Зручно, що вони одразу в такій жорсткій упаковці. Новорічного я не бачу нічого. Полунички я завжди купую і використовую. 179 гривень килимки для випічки. І пам'ятаєте, я показувала, вони були на знижці 179 гривень і зараз 179. А ось якісь 77. Ну, я думаю, це ось цей, бо він менший. Ось також прихватки по 34 гривні. У мене такі дві є. Іноді щось, знаєте, дістати з духовки дуже-дуже зручно. Але це не для тих, у кого дуже чуттєва шкіра, бо все одно силікон пропускає тепло. І це тільки підняти, знаєте, так, щоб якщо є щось жирне, щоб ви ну, не обпікли собі напряму кожу. Мені нормально, але я ж кажу, все залежить від чуттєвості. Вони є ще фіолетові і ось такі зелені. Давайте подивимося, що тут на знижки. Ось такий міцний чай чорний, пакетований 100 пакетиків 55 гривень. Кава Старого Львова 64 гривні. Маленькі формочки, я вам показувала в Епіцентрі, вони дорожче там коштують, але вони іншої форми. Це для мене дуже низькі, ну для тих страв, які я запікаю, заморожую, 27 гривень. А я думала, тут більшого немає. Ось така також сушарка для посуду пластикова, бачите, 149 гривень, така портативна. Дістали, потім заховали, якщо треба. На знижках капучино Якобс 9 гривень. Колись, коли я працювала в офісі, з собою брала. Такий зараз таку каву я не п'ю, а от Несквік мені оцей дуже подобається. Дитина в мене зранку п'є, бо каву вона не п'є, 6 гривень. Так, що тут ще цікавенького? Якась новинка, кава смажена мелена, 39 гривень.
Ну, це робуста. Це робуста крема, а еспресо теж робуста. Робуста вважається таким більш, ну, коротше, буде дуже гірчити ця кава. Хто розуміється на каві, той розуміє мене. І Якобс Еспресо, мелена кава 89 гривень. До 26.11 акція. Ось така кава Старого Львова 249 гривень. Якщо хтось пробував, напишіть мені. Цікаво. Так, набір прикрас сніжиночки. Слухайте, в моєму дитинстві були такі на ялинку. От я пам'ятаю. Вони ніяк там не чіпляються. А, ні, тут є, бачите, у мене просто були такі. Ці з ниточок зроблені. А, тут і пластик, і ниточки. 22 гривні ось такі сніжиночки. Ялиночки 24 гривні. Хто шукає символ року, подивіться, такий. Ну, так як це китайський Новий рік, хоч він там не в лютому прийде, але мені здається, дракон саме в якомусь такому стилі китайському повинен бути. Ведмедики. У цього ведмедика потім дівчинка може собі на рюкзачок прикріпити, мені здається. Шишки 44 гривні. Гномик 29. О, у мене ось такі є кульки. 5 гривень. Так багато років я в АТБ колись дуже-дуже давно купувала. Сніговичок, і бачите, в нього такі от ніжки 29 гривень. Та о, це теж з дитинства у мене згадка. 24 гривні такі гірлянди. У нас вдома не було, але в школах, там, знаєте, десь там на якихось заходах завжди були 15 гривень. Так, що. Ой, прищіпочки. Люблю такі прищіпочки, 34 гривні санти і 34 гривні олені. Прямо така карета. Давайте подивимося. 34 гривні. Ну, мені вона гарно виглядає, але все-таки хотілося, щоб вона була ось таких от блискавках. А, і бачите, тут ще є крила такі. Давайте поруч їх повісимо. Це не сюди, а ось сюди. Набір прикрас 24 гривні. 24 гривні, от, наприклад, для вхідної двері можна щось зробити. Бурульки 34 гривні. Також такий персонаж якийсь 29. І подарункова коробочка, до речі, дуже класна, зручна ідея. Вона класно потім складається. Якщо у вас якийсь невеличкий подаруночок, 19 гривень. Практично, щоб придбати собі папір. Гарні зірочки. 10 гривень, бачите, деякі трохи підбраковані. Ну, тут треба обирати, ми ж самі розуміємо. 49 гривень якась така прикраса.
Ангелочок 39 гривень. Пір'ячко 24, 34 гривні ось такий гном. Цікавий такий дощик, іній, як ви його називаєте, напишіть мені. Давайте знімемо, подивимося, яка ціна. Слухайте, ну він так блищить неймовірно. Я такі дощики не люблю, але цей би взяла б, не знаю, куди б. 34 гривні. Прям, знаєте, він аж сяє. От подивіться, як гарно здалеку. І наче переливається, наче він з якоюсь електричною підсвіткою. Але це зрозуміло, що під гарним яскравим світлом. Офісний папір 199 гривень, 70 гривень на метр квадратний, щільність 500 аркушів і маленький 250-119, якщо вам потрібен. І бачите, є різний папер, весь по 199 гривень. Чи відрізняється щільність? 80. 80. Щільність однакова і коштує однаково. Знайшла ще ось такий віночок, бачите, 200 гривень на двері. Я б звідси взяла б бавовну. Люблю оці зірочки. Колись вони тут були в продажі, зараз щось не бачу. Подивіться, яка краса. Ручка 39 гривень. Я знаю, дівчатка, багато хто дуже любить такі 44 гривні. Такі звичайні з якимись зайками 24 гривні. Це клей ручка. Не знаю, що це таке. Напишіть мені. Тут для дівчаток 64 гривні. А кухні, бачите, якісь. А це для хлопчиків та й для дівчаток антистреси для розвитку. В мене було щось у брата таке схоже на оці шарики, але в такому більшому варіанті. Взагалі прикольні штуки. Мене Наталка дуже полюбляла те, що в мене це, знаєте, все було ще з нашого радянського дитинства. Вони прям були класно виконані на багато років. Штампики дитячі. Бачите, з подушкою одразу. Теж малі полюбляють таке робити. Телефон зі світлом. Набір для вирощування кристалів. Я б кристали б виростила би сама. Багато різного такого маленького.
Пазли 129, 149. Для хлопчиків багато наборів різних. Мені оцей ще минулого разу сподобався. Прям такий, знаєте, якось він так визиває якусь довіру, так зроблений, недешево зовсім виглядає. Зубні щітки. От на знижках, наприклад. Щітка зубна дитяча. 15 гривень. Ось така щітка, її зручно, бачите, вона приклеюється, дітям це подобається. Дитяча в асортименті. Ось така. Різні зовсім. Я полюбляю ось такі щітки. Black. Якщо це з вугіллям щіточки, то клас. Не вказано. І хтось розпакував. Ну хіба можна так робити? 129 гривень. Чорна і біла. Дивіться, як гарно виглядає, 44 гривні. На знижках станки для гоління 24 і 22 гривні. Не знаю, це жіночі чи? Да, жіночі. Звичайні леза, хто шукає. Набір лез для станків, для різної ж канцелярії, там же ж і для рукоділля використовується 19 гривень. Різні зубні пасти, наприклад, ось така на знижці 15 гривень. 27 гривень Colgate Herbal і Propolis 59 гривень. Ось така прям велика 150 мл. Бленда 59 гривень. 3 Divide. Помазок для гоління 19 гривень. Піна для гоління 69 Арко. Гігієнічні пелюшки 5 штук 44 гривні. І 55 більшого розміру 60 на 90. Дитячі трусики, дівчата, зупиняйте, дивіться на ціни, якщо у вас дітки і ви такими користуєтесь. Щось мені одразу згадалося, як не шукаєш на день народження дитині, то завжди якоїсь цифри немає саме та, яка потрібна, особливо 0. Тут, бачите, нулів теж не так, але тут передбачили їх більше, ніж усіх інших цифр. Ну, от 7 не дуже популярно, бачите? 8-9 теж багато. Так, ось такі свічки 12 гривень, ці менші 17 гривень, і вони, бачите, в різних кольорах. Ось такі свічки 14-19 гривень, в залежності від кількості і дизайну. Ще от дивіться, такі дитячі цікаві 17 гривень є.
Так, набір свічок 49 гривень. Кому потрібні на батарейках саме, щоб, знаєте, пожежонебезпечно все було. Ой, які гарбузики гарні, 34 гривні. Прям гарненькі. Різні стрічки для прикрашання 19 гривень. Ось такі стрічки для ялинок 29 гривень, 34 гривні, мабуть, в залежності від дизайну. Тут же треба обирати, але гарбузи прям в мене. Слухайте, пам'ятаєте таку мішуру в дитинстві? 19 гривень. Багато, багато-багато бумаги пакувальної. І ціни давайте подивимося. Так, папір пакувальний 17 гривень. І різні штучні гілочки. Навіть якийсь LED на батарейках, не знаю яка, але мені сподобався оця гілочка бавовни. Виглядає, знаєте, так доволі натурально. Хочу забрати. Давайте подивимось, скільки коштує. 84 гривні. Ти їдеш зі мною. Орхідейка. Така, знаєте, ну, не дивлячись на те, що орхідеї так не ростуть, але чомусь приваблює погляд, 139 гривень. А оця рослинка прям така дуже натурально виглядає. І я навіть думаю, чи взяти в тераріум, бо в нас Боба виковирює там все. Все, що ти не посадиш, все вона виковирює, я вже і підсвітлюю, що тільки не роблю. І ось такі різні сукуленти маленькі, 55 гривень кактуси. Сукуленти різні, ну, все, що ви хочете, по 55 гривень. Так, брати чи не брати? І покажу вам ще, мені написали, що ці навушники дуже сподобалися. Я поки не наважуюся їх придбати, але ще подумаю. У мене попередні, так вже знаєте, останні їх дні. 4 гривні, до речі, я взяла ось ці саме шкарпетки чоловічі, ну, тільки з якимось візерунком цієї ж фірми. І непогані. Ну, звісно, вони там не термо ніякі, тут немає вовни, але синтетичний повністю склад, гріють і не надавлюють отут ногу. Чи є жіночі, я в чоловічих сама ходжу, хоча я взяла собі 40, та, здається, 44-45 я взяла, але вони стягнулися дуже сильно. І ось такий засіб для миття посуду я використовую. Мені подобається, 44 гривні, великий, доволі такий економний.
Дивіться, яка класна штука. Ось такий ліхтарик з датчиком руху. Він від світла від сонячного заряджається і потім на рух реагує. Прям, слухайте, класний. Я знаю, кому я його подарую. Забираю.
Лови суперпропозицію від Аврори. А знаєш, скільки товарів матимуть знижку?
Отакий був сьогодні огляд в Аврорі. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви ще хочете побачити. І всім до побачення. Слава Україні!